В цьому випуску: Не Паркер і не Дюбуа, Аль-Шейх підібрав сенсаційного суперника для Усика. Новий виклик для Усика. Лерена готовий до бою в бріджервейті. Мені пофіг, відправляй контракт. Опетая готовий до бою з Усиком. Холіфілд розказав, яке місце Усика у списку найкращих супертяжів в історії. Дайте Ф'юрі трохи часу до переговорів про повернення. План Туркі Аль-Шейха. Усик назвав мені свого наступного суперника. Гучна заява Воррена. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Світ боксу завжди сповнений сюрпризів та неочікуваних поворотів. Туркі Аль-Шейх, впливовий керівник головного управління розваг Саудівської Аравії, зробив заяву, яка сколихнула боксерську спільноту. Він назвав поєдинок Усика, який мріє побачити у найближчому майбутньому. І що цікаво, це зовсім не бої з Даніелем Дюбуа чи Джозефом Паркером. На його думку, суперником Олександра Усика має стати Мозес Ітаума. Мозеса вже давно називають новим Майком Тайсоном, і не безпідставно. Цей британський боксер має всі шанси стати легендою завдяки своїй потужності, швидкості та агресивному стилю ведення бою. Саме тому Аль-Шейх бачить у ньому гідного опонента для Усика, який вже встиг підкорити серця мільйонів фанатів. Насправді, якщо у нас буде час, я хотів би побачити у майбутньому поєдинок Мозеса Ітауми проти Олександра Усика. Але це за умови, що Усик не завершить кар'єру. Також, звичайно, бій Тайсона Ф'юри проти Ентоні Джошуа. Це було б неймовірно. І ще Кроуфорд проти Канело. Це були б три фантастичні поєдинки. І якщо про це говорити, то Іноуе проти Бола. Це також був би величезний бій. Ми говорили про це з Френком Вореном. Він сказав, що якщо Дюбуа зустрінеться з Усиком, то Даніель отримує свою помсту. Але бій молодого Мозеса проти Даніеля – це буде велике британське протистояння. Якщо правильно побудувати цей бій, він може бути чимось подібним до Джошуа проти Тайсона. Ця заява безумовно викликала хвилю обговорень у боксерських колах, адже поєдинок між Усиком та Ітаумою виглядає як бій двох зовсім різних епох і стилів боксу. Чи погодиться Олександр на такий виклик? Чи вдасться Мозесу наблизитися до рівня українця, щоб це протистояння стало справжнім блокбастером? Не варто забувати, що раніше сам Ітаума зазначав, що йому буде надзвичайно приємно поділити ринг із таким видатним чемпіоном, як Усик. Чи стане ця мрія реальністю, покаже лише час. Але одна річ беззаперечна, цей бій може стати справжньою окрасою боксерської кар'єри Олександра.
Чемпіон світу за версією W B C у бриджервейті, південноафриканський боксер Кевін Лорена зробив гучну заяву. Він відкрито висловив бажання вийти на ринг проти Олександра Усика. Пропозиція Кевіна Лерени одразу привернула увагу боксерської спільноти, адже йдеться не лише про престиж, а й про можливість для Усика увійти в історію, підкоривши третю вагову категорію. Кевін Лерена, коментуючи свої наміри, сказав наступне. Я хотів би провести бій з Усиком, він заслужив на цей шанс, оскільки переміг усіх найсильніших. Олександр є обличчям боксу і може робити все, що захоче. Він може отримати шанс підкорити третій дивізіон. Раніше ми планували захистити мій титул в Україні в лютому, бій проти Радченка, але тепер дата змінилася на кінець березня. Це може не співпасти з нашими планами через інші бойові пропозиції. Але бій з Усиком мені ніхто не пропонував. Заява Лерени викликала неабиякий інтерес. Олександр Усик, який уже завоював чемпіонські титули у важкій та суперважкій вазі, може стати першим бійцем, який зможе претендувати на статус чемпіона одразу в трьох вагових категоріях. І хоча бриджервейт – це порівняно нова категорія до ста одного і шести кілограм, яка створена для зменшення різниці у вазі між боксерами, її престиж невпинно зростає. Однак Кевін Лерена не обмежується лише словами. У його найближчих планах поєдинок із ще одним українцем Сергієм Радченком. Бій мав відбутися двадцять другого лютого в Києві. Сторони продовжують переговори, залишаючи інтригу для уболівальників. Джей Опетая – один з найперспективніших боксерів сучасності, який активно бореться за звання чемпіона світу в крузервейті, поділився своїми думками про Олександра Усика. Джей розповів про майбутній можливий бій з українським чемпіоном і поділився своїми враженнями від майбутнього бою Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера в суперважкій вазі. Опетая також висловив свою готовність до будь-яких викликів, не боячись суперників навіть такого рівня, як Усик. Джей оцінив перспективи свого потенційного бою з Олександром, який вже встиг завоювати серця фанатів по всьому світу. двадцять другого лютого відбудеться великий бій, і на карті є ще один суперважливий бій за участю Дюбуа. У нього є титули, попереду у нього дуже серйозне випробовування – бій з Джозефом Паркером. Як ти бачиш цей бій? Я ставлю на Джозефа Паркера. Прямо скажу, він з моєї частини світу. Це буде дуже цікава сутичка. Я очікую найкращу версію обох боксерів. Паркер вже знайшов своє друге дихання, а Дюбуа багато чого навчився після своїх поразок. Тож ми побачимо найкращу його версію. Джозеф набирає вагу, я це помітив, але обидва боксера в хорошій формі. Паркер андердог в цьому бою, і щоб перемогти йому потрібно бути готовим. Він має бути фізично підготовленим, готовий до всього, що може статися в ринзі. Яким би стилем він не бився, чи атакуватиме, чи буде більш обережним. Все залежить від його фізичної підготовки та мінімізації помилок. Той, хто зробить менше помилок, той і виграє.
Що ти думаєш про можливість бою з Усиком в майбутньому? Він ризиковий хлопець, і хто знає, можливо, він буде битися ще й у важкій вазі. Як ти ставишся до ідеї бою з ним в крузерах? Думаю, Усик не повернеться в крузервейт, але, як ти сказав, хто знає, з таким хлопцем, як він, може статися все. Він каже, що хоче продовжувати боксувати, але чи буде це в суперважкій вазі, невідомо. Можливо, це бій, який може бути зроблений у проміжний період. Якщо це станеться, я готовий до бою. Мені пофіг, надсилайте контракт і ви отримаєте бій. Я нікого не боюсь. Мене це не бентежить, я готовий до будь-якого виклику. Легенда боксу, багаторазовий чемпіон світу у важкій і суперважкій вазі Евандер Холіфілд звернув свою увагу на надзвичайний успіх українського боксера Олександра Усика, що нещодавно став одним з найбільших чемпіонів сучасного боксу. Холіфілд, який у свій час був визначною фігурою у світі боксу, має свою думку щодо українця. І ця думка настільки однозначна та рішуча, що змушує задуматися про місце Усика в історії. Очевидно, що після того, як Усик здобув перемогу над Ф'юрі, його місце серед найкращих боксерів суперважкої ваги не викликає сумнівів. Він беззаперечно заслуговує бути серед трійки найкращих в історії цієї категорії. Я ставлю його в топ три, і це навіть не обговорюється. Ви тільки уявіть, який рівень він продемонстрував і як швидко завоював повагу всього боксерського світу. Що ж стосується його робочої етики, то це абсолютно інший рівень. Усик завжди в чудовій формі, і це не просто слова. Він ніколи не шукає виправдань, не говорить про те, що щось не вийшло через зовнішні фактори. Він працює так, як мало хто це робить. І саме це робить його надзвичайним. Ви повинні знати одну дуже важливу річ про Усика. Він швидше помре, ніж дозволить собі програти. Це не просто слова, це його стиль, його ментальність. Він не може програти, тому що вкладається на сто відсотків. І це його головна відмінність від багатьох інших боксерів суперважкої ваги. Коли я був чемпіоном світу, я мав таке саме ставлення до боксу, як і Усик. Я не хочу сказати, що я був непереможний, ні. Але я ніколи не програвав через те, що не віддавав всі сили на ринзі. Якщо ви хочете бути на вершині, ви повинні дати все, що у вас є. І Усик це має, і саме тому він зараз на тому рівні, на якому є. Туркі Аль-Шейх заявив, що планує поговорити з нещодавно відставним Тайсоном Ф'юрі про його повернення на ринг. Він зазначив, що хоче дати циганському королю час побути з родиною перед тим, як обговорити можливість повернення до боїв. Ф'юрі, ймовірно, ще не зміг пережити свою нещодавну поразку від об'єднаного чемпіона важкої ваги Олександра Усика двадцять першого грудня в Ер-Ріяді. На прес-конференції після бою він повністю відмовлявся визнати, що Усик справедливо переміг його одноголосним рішенням суддів.
Ф'юрі заявив, що виграв бій на три раунди, і багато його фанатів підтримали цю ілюзію. Цікаво, що Тайсон також вважав, що переміг у першому бою з Усиком. Він вважає, що судді підставили його, і залишається через це ображеним. Тайсон перебуває в стані пасивно-агресивного відпочинку, щоб покарати світ боксу за те, що йому не дали перемогу над Усиком. Це дуже дитячий, але водночас цілком передбачуваний вчинок від Ф'юрі. Він хоче отримати своє і не може прийняти поразку як зрілий дорослий чоловік. Він просто не здатний пережити поразку. По-перше, таке рішення повинно бути прийняте самими боксерами. Що він думає? Чи має він ще щось, чим може поділитися? Звісно, як фанат боксу я не схвалюю такого рішення, тому що я ще хочу бачити Тайсона в великих боях. Але я можу зрозуміти його ситуацію. Таке його рішення може змінитися з часом. Мене дещо турбує в боксі останні десять років. Після покоління Мейвезера багато бійців піклуються лише про те, щоб не програти в своїй кар'єрі. І це неправильно. Подивіться на приклади ufc. Це чемпіони програють і виграють, і це нормально. Навіть старі часи в боксі Мухаммед Алі програвав більше п'яти разів. Всі великі боксери програвали і вигравали. Це те, що повинно бути в головах кожного боксера. Звісно, я його підтримуватиму. Я буду обговорювати з Тайсоном продовження. Але зараз я дам йому час побути з родиною. І потім ми можемо поговорити. Але, як сказав Саймон учора, є багато чуток, які не допомагають і роблять нас смішними. Ніхто не буде пропонувати п'ятсот мільйонів за будь-які бої. Це некоректні цифри. Ніхто не робить такого. Існує середня ціна для кожного бою та всього іншого. Очевидно, що Ф'юрі знову вийде на ринг, коли Туркі запропонує йому мільйони за бій з Ентоні Джошуа. Він повернеться і буде поводитися як старий Ф'юрі. Тайсон надто любить гроші, щоб відмовитися від такої можливості і не повернутися на ринг за величезний гонорар для бою з Джошуа. Олександр Усик утримується від публічної заяви щодо свого наступного кроку в кар'єрі. Перемога в столиці Саудівської Аравії принесла йому не лише ще один важливий тріумф, але й змусила його зберегти три головні титули у важкій вазі. Але чи це означає, що Усик готовий до нових викликів? Що чекає на нього в найближчому майбутньому? Френк Воррен, промоутер, який також представляє інтереси багатьох відомих боксерів, зробив цікаву заяву на лондонському заході, присвяченому майбутньому сезону в Ер-Ріаді. Він розповів, що Усик нещодавно повідомив йому про свої наміри. Олександр сказав мені на минулих вихідних, що він буде битися з переможцем поєдинку Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера, щоб вдруге стати абсолютним чемпіоном світу в хевівейті. Він був налаштований дуже серйозно.
Ще одна цікава деталь, яку підкреслив Воррен, це те, що один із титулів, яким володів Усик, було подаровано Дюбуа. Це сталося тому, що Усик вибрав другий бій з Ф'юрі, замість того, щоб захищати титул I B F. Таким чином, цей крок виявився стратегічним і важливим, але й не без втрат. Тепер питання полягає в тому, чи буде Усик готовий повернути цей титул і взяти на себе нові виклики. Незважаючи на це, команда Усика поки не підтвердила, що наступним суперником українця стане Дюбуа. Вони хочуть побачити результат бою між Дюбуа та Паркером перед тим, як ухвалити остаточне рішення. І це цілком логічно, адже Усик сам зазначав, що не можна бути впевненим у тому, що Даніель переможе Джозефа. Таким чином, український боксер продовжує зберігати спокій та обережність у своїх рішеннях. Друзі, а як ви гадаєте, хто буде наступний суперник Олександра і скільки боїв ми ще побачимо в його кар'єрі? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!